Всім доброго дня. Маю на продаж плуг Kverneland чотири на тридцять п'ять. Висота стійки шістдесят сантиметрів. Це моделька чуть старіша, старіші роки. Углоснімателі вже тут стоять на таких кріпленнях до стійки, не на полицях. Колеско це є не оригінальне. Я думаю, хтось переробив його з плуга Overum. Але шату немає. Плуг є в хорошому стані. Ціна його тисяча дев'ятсот доларів. Новіші модельки вони дорожчі йдуть. Кого цікавить, дзвоніть. Всім гарного дня. До побачення. Щасливо.